Якщо ми говоримо про позитивний сценарій, то це безумовно те, що нам вдається стабілізувати ситуацію в Покровську не просто там по залізниці, так, а й ще й по центральному району, по центральним районам з виходом на трасу М тридцять, а це вулиця Захисників України, основний такий проспект в Покровську. І саме вона буде ось цією лінією боєзіткнення. А ми контролюємо північну, центральну частину міста, росіяни залишають під собою на деякий час південну частину, тобто мікрорайон Лазурний, Південний, Леонтовичі, Троянда, тобто там досить складно буде їх вибити. Хоча тут дуже цікаво, в Лазурному та в південному мікрорайонах, там де в них є а, зони контролю та місця накопичення сил та засобів, а ці райони п'ятдесят на п'ятдесят контролюються росіянами. Тобто п'ятдесят відсотків вони контролюють, п'ятдесят відсотків знаходяться наші підрозділи. А, нейтральний варіант, а, те, що зараз ми а, спостерігаємо. А, ми залишаємось в північній частині Покровська, залізниця, залізнична колія – це а, наша лінія боєзіткнення, основна лінія оборони. Росіяни залишаються на південній частині, М тридцять – це їх лінія боєзіткнення, їх лінія оборони. А центральна частина – це такий собі полігон, це така собі арена бойових дій а, між їх Д Р Г та нашими а, підрозділами зачистки. Тобто це буде ось така арена, назвемо її так.